Всіх вітаю на новому відео. Сьогодні ми будемо розбирати два монітори. Я їх вже підготовив. Ось такі ось два монітори. Цей сучасний зі шнуром. І ось такий ось старий, також зі шнуром. Витягую, будемо розбирати. Ось я вже їх витягнув. Старий і новий. А починаємо з нового. Для початку від'єднуємо ось цей кабель. І ще один. Далі беремо викрутку і викручуємо ось ці гвинтики. Відкручуємо останній. І тепер дивимося, що всередині. Відкрив я цей монітор. І ось така платка. На ній є котушечки. Достану плату і покажу. На такому залізі трималась ця плата. А ось і вона. І ще одна плата. Дорозберемо то, що лишилося. І ледве не забув про ось ці дроти. І ось тільки вийшло алюмінію. Його тут сімсот грам. Заліза вийшло на пів кілограма. Плати. Також ось такі плати. Мідні дроти. І ще вийшла ось така платка. Мабуть, це позолота. Також різні мідні котушки і радіатори. Зараз їх розберемо всередині. Переносимося туди. Що ж, приготовив я все для розбору. Починаємо з цих котушок, а також радіаторів. І ось таких. Почнемо ми з радіаторів. А ось такий ось результат вийшов. Ось стільки алюмінію.
Тут його вийшло на тридцять грам. Також ось такі транзистори, їх я буду обпалювати. Лишилися ось такі ось різні свого роду мідні котушки. Розібрав я одну котушку. І тепер зробимо діло з цими трьома. Ось такий ось результат вийшов. Мідь. Якщо її брати стою, то вийшло на сорок грам, а з чорного заліза на двадцять. На черзі ось такий ось монітор, старіший. Тут має бути набагато більше міді. Samsung. І ззаду у нас тут є характеристики. Для початку знімемо підставку. Тепер знімаємо його кожух. Ось тут у нас основна мідь. А почнемо з плати. Дістав я плату. І уже ось такий шнур вийшов. Тут є ось такі мідні трансформатори і різні свого роду котушки. Для початку підкрутимо кілька винтиків. Знімемо всі радіатори й котушки. А ось такий ось результат вийшов з плати. Сама плата, різні свого роду гвинтики, транзистори, ось така штука і ось така піде на опалювання. Далі різні трансформатори, їх потім розберемо, і чорне залізо. Також ось такі радіатори, також такі алюмінієві, ось такий великий трансформатор кладемо до інших, і купа дротів, які підуть на опалювання. Йдемо далі. Знімаємо ось цю плату. Зразу її і розберемо. Ось такі ось чисті плати вийшли. Купу дротів, алюмінієвий радіатор. Тепер розберемо цю котушку збоку.
Ось такий ось результат вийшов. Тепер можна приступати до найцікавішого. Знімаємо. Але для початку розберемо ці дві намотки. Ось такий результат вийшов. Приступаємо до найцікавішого. Знімаємо цей ферит і достаємо мідь. І з іншого боку. А ось такий ось результат вийшов. Ось такі красиві дві мідні штуки і ферит. Також достанемо ще це. Забираємо пластмасу і дістаємо. А ось такий ось результат вийшов. Тепер будемо доставати петлю розмагнічування. Дістав петлю. Тепер залишається лише обчистити її канцелярським ножиком. Ось так. Зараз дочищу разом з цими трансформаторами. А ось такий ось результат вийшов. Чорне залізо, його вийшло на один кілограм, алюмінію вийшло на двісті грам, плати. Також це все піде на опалювання, транзистори, котушки зараз вперед кидаємо до заліза, вони важать двісті грам, це дві тисячі двісті грам, різні болтики. І також куча мідних дротів, які підуть на опалювання. А це також кидаємо до заліза, і його в нас вийде тисяча двісті п'ятдесят грам, а міді в нас вийшло п'ятсот грам. Зараз розберемо ці трансформатори, зачистимо петлю розмагнічування і подивимося, який результат. Ледве не забув, що вийшло ще трошки нержавійки на тридцять грам. Ми вже всередині. Почнемо з таких ось радіаторів. Ось такий результат вийшов на десять грам. Приступаємо до цих мідних котушок.
Ось такий результат вийшов. Тепер приступаємо до ось цих котушок. Ось такий результат вийшов, приступаємо до найбільшої. Роботу з котушками закінчено. Приступаємо до петлі. Роботу повністю закінчено. І ось така куча міді вийшла. Тяне вона на сто п'ятдесят грам. Також вийшло трохи заліза на сто грам. Заліза вийде тисяча триста п'ятдесят грам, а міді шістсот грам. Що ж, тепер можемо підраховувати, що чого вийшло. Зверху з'явиться таблиця підрахунку. Почнемо з заліза. В сучасному моніторі його п'ятсот грам, а в старому тисяча триста п'ятдесят грам. Старий монітор перемагає. Мідь. В новому моніторі по мідному її вийшло на сорок грам, а в старому на шістсот грам. Алюміній. В новому вийшло на сімсот грам, а в старому на двісті десять грам. Плюс галочка до нового. Також додав такий показник, як золото. І на одній платці в новому його було трошки, тому ставимо плюс. Але все ж, якщо брати по неопалених дротах і по всіх інших показниках, тому можна сказати, що старіший монітор виграв. Дякую велике за перегляд.